У нас в обзорі комплект армованих гальмівних шлангів на мотоцикл Honda C B R шістсот F чотири i дві тисячі перший рік. Стандартні шланги у нас ідуть через трійник. Армовані шланги доступні в трьох схемах: через трійник, так як рідні шланги, потім full race, обидва шланги від гальмівної машинки, і з перемичкою через крило. Цей комплект, обидва шланги від гальмівної машинки, Full Race. Для цього комплекта у нас потрібен подвійний банджо болт, який буде з'єднувати два шланги біля гальмівної машинки. От. Цей подвійний болт потрібен і в комплекті з перемичкою через крило, але там він з'єднує два шланга біля правого супорта. От. Комплект з трійником самий дорогий, тому що він конструктивно складається з більшої кількості шлангів, плюс сам трійник. От. На самому гальмуванні ніякої різниці немає, який би комплект ви не вибрали. От. Можна вибрати як рідний, хто хоче зберегти заводську схему, і можна вибрати два інші на гальмуванні, ніякого, ніякої різниці не, не, не буде. Всі три схеми будуть набагато краще гальмувати, чим рідні резинові шланги. Так, що ми маємо? У нас біля гальмівної машинки от такі фітінги з поворотом головки і з кутом загибу. Невеликий кут загибу і поворот головки маємо. Фітінги біля супорта правого і лівого рівні, по одному локатору на шлангу і задній шланг з кутом загиб двадцять градусів і тридцять градусів. Два локатора маємо на задньому шлангу. Так що звертайтеся, якщо вам потрібні шланги, доступні різні кольори на будь-які мотоцикли в різних схемах підключення. Єдине, що якщо у вас мотоцикл з А Б С, це касається сучасних мотоциклів, цих мотоциклів немає в базі, тому потрібно вислати рідні шланги як зразки. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую за перегляд.